Кіберполіція викрила шахраїв, які обманом привласнювали віртуальні активи громадян, працювали з потенційними клієнтами через соцмережі.
Я вів в телеграм-чатах переписку. Є шаблон, по якому треба писати. Типу, ми нічого свого не пишемо, ми тільки працюємо по шаблону. Якщо успішно обработали, так скажемо, людину, процент за кожну людину.
Наразі правоохоронці викрили дев'ятьох осіб, що брали участь у роботі цієї шахрайської схеми.
Фігуранти розміщували оголошення у телеграм-каналах про заробіток за допомогою криптовалюти. Для спілкування з потенційними жертвами зловмисники організували діяльність двох кол-центрів на території Київської області. Вони переконували громадян здійснювати перерахування віртуальних активів на підконтрольні криптогаманці. Щоб увійти в довіру до громадян та заохотити їх переказувати більш значні суми, зловмисники спочатку повертали інвестиції з невеликим надлишком.
І коли таким чином люди вже були на гачку, зловмисники виманювали ще й більше віртуальних активів.
Однак при отриманні більш значних сум зловмисники переставали виходити на зв'язок, а потерпілі так і не отримували своїх коштів. Слідчі оголосили дев'ятьом фігурантам про підозри за статтею 190 та статтею 255 Кримінального кодексу України. Чотирьом фігурантам обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. П'ятьом фігурантам обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Наразі проводяться слідчі дії, щоб встановити усіх причетних до цієї схеми осіб та повну суму завданих збитків. Давид Берішвілі, Катерина Мамаєнко, ПравдаТУТ Львів.